Доброго дня, панове! Знову повернемося в програму Cisco Packet Tracer. Як ви пам'ятаєте, в минулому нашому відео ми займалися проектуванням мережі офісу. У нас було два офіси. Тут у нас сидить е, інженер, бухгалтер і два контентщики. У нас два офіси, в одному офісі у нас працюють працівники, тобто це у нас центр міста, і у нас є ще один офіс, де у нас розміщується ніщо, ніщо інше, як, так би мовити, техвідділ. У нас тут сидить адмін та є сервер. Я тут трішки за кадром похімічив. Я змінив айпішники на більш традиційні, тобто, тому що, ну, це, мабуть, не дуже добре. Адмін, мабуть, схаменувся і, і поставив стандартні айпішники, тобто, які використовуються зазвичай. У нас, як бачите, маска, у нас номер мережі сто дев'яносто два сто шістдесят вісім два, е, а інша мережа має е, номер сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один і у нас префікси двадцять чотири біти. Тобто традиційні, так би мовити, налаштування. Як бачите, у нас всі, усі лінки піднялися після запуску програми, тобто у нас зараз уся мережа штатно працює. Єдине, що, як ви, як ви пам'ятаєте, у нас ноутбук був не налаштований, і я окремо про це говорив у відосі. Як бачите, в нас тут немає айпішника, і тому ноутбук зараз в інтернет вийти не може. Якщо ми зараз спробуємо, спробуємо пропінгувати щось у мережі, у нас це, не, у нас це просто не вийде. Наприклад, давайте спробуємо просто пропін-, пропінгувати наш сервер, і ви побачите, що він не пінгується. У нас номер мережі змінився, але, але, але номера, номери машин лишилися такі самі. Як бачите, у нас е, зараз не пінгується сервер, тому що на цій машині у нас відсутній айпішник, тому обов'язково його потрібно приписати. Тут у нас сидить адмін, тому в нього часу завжди немає, тому давайте це зробимо за нього. сто дев'яносто два сто шістдесят вісім, скажімо, скажімо, хай буде айпішник десять. І маска, і маска, ой, вибачте, два сто шістдесят вісім, так, вибачте, будь ласка, сто дев'яносто два сто шістдесят вісім, два десять. І маска у нас прописується автоматично, і тепер усе у нас, усе у нас має працювати. Єдине зауваження, що у нас немає, у нас не прописаний до сих пір шлюз, і тому ми не зможемо вийти за межі нашої мережі. Тому обов'язково шлюз потрібно прописати. Тому давайте знайдемо, де це робиться. Так, у нас У нас є gateway. А ні, як бачите, насправді адмін все ж таки прописав за нас шлюз, і тому зараз ми можемо спробувати е, спочатку пропінгувати наш сервер, чи він пінгується. Нагадую, у нас I P-шник сто дев'яносто два сто шістдесят вісім два шістнадцять, це наш сервер. Як бачите, ми сервер успішно, успішно пінгуємо, тобто сервер відповідає. А, наприклад, чи зможемо ми пропінгувати комп'ютер нашого інженера, в якого I P-шник сто дев'яносто два сто шістдесят вісім один сім. Давайте спробуємо пропінгувати I P-шник нашого інженера. один сім. Якщо в нас все налаштовано вірно, у нас піде пінг. Як бачите, чомусь пінг не відбувається. Це говорить про те, що в нас якісь проблеми. Ні, як бачите, у нас пінг, у нас пінг успішно пройшов. Це означає, що е, комп'ютер нашого адміна тепер також підключений до мережі і штатно працює. Єдине зауваження, яке можна додати, у нас на сервері, якщо подивитися, є сервіс D H C P, яка, я говорив, що насправді його також можна налаштувати, але у нас, у нас його поки що немає. Тобто у нас е, він не працює, тобто ніяк не використовується. Тобто можна, для чого, хто не знає, для чого потрібно D H C P у локальній мережі, Е, найпростіший приклад, коли у вас немає можливості, немає доступу до комп'ютера, який потрібно конфігурувати, наприклад, це якийсь, або якась специфічна професія, або комп'ютер розміщений у специфічному місці, наприклад, це може бути, наприклад, датчик для збору телеметрії, це теж комп'ютер. І ви просто не маєте фізичного доступу до цього комп'ютера, але цей комп'ютер, він працює, використовує сервіс D H C P. Що таке D H C P? Це можливість автоконфігурування. Тобто можна зробити що? Можна, е, виходячи з фізичної адреси цього комп'ютера, генерувати для нього конфіг, який буде автоматично ним підвантажуватись після ініціалізації. Е, тобто можна зробити що? Можна зробити віддалене, віддалене налаштунки таких комп'ютерів. Зазвичай для таких машин виділяється діапазон у, у вашій сіті, наприклад, скажімо, там, скажімо, шістдесят айпішників можна виділити для роботи такої мережі, тобто для машин, що автоматично конфігуруються. І це насправді доволі добре. Єдина проблема, що D H C P не працюватиме через, через роутер просто так. Тому треба зробити що? Нічого не треба зробити, тому що ми це зробити не зможемо просто так. Я не впевнений, що це запрацює, тому, мабуть, мабуть, ми з цим гратися не будемо. Але у нас тут сидить крутий адмін, то, тому давайте просто побавимося на його ноутбукові. Отже, що потрібно для цього зробити? Нам потрібно зробити... Спочатку нам потрібно, як бачите, у нас D H C P зараз, зараз запущений, і при цьому у нас є е, список параметрів, які ми можемо заповнити. Що потрібно для роботи D H C P? По-перше, нам потрібно вказати дефолтні налаштунки, а також потрібно додати хости, з якими хочемо працювати. Так, отже, нам потрібно вказати що? Нам потрібно Так, це, мабуть, усе, що тут є. <laughs> Але насправді є одна маленька проблема. Для D H C P важливо все ж таки, мабуть, все ж таки тут, тут цієї функції немає, тому конфігурація буде відбуватися автоматично. Ну, це не зовсім те, до чого я звик, так би мовити. Наприклад, у, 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 у типічній прошивці будь-якого битового, тобто домашнього роутера є така функція, яка дозволяє резервувати айпішника, що насправді доволі зручно. У нас тут просто буде відбуватися просто рандомна генерація айпішників для машин, які цього потребують. Тобто, якщо, якщо комп'ютер мережі захоче від, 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 авто, від, від, від автоконфігуруватися, він просто підключиться до D H C P сервера, і він йому видасть айпішник з пачки, який ще не зайнятий, і все. Тому це, мабуть, не зовсім те, що я хотів би сьогодні зробити. Але давайте все ж таки, давайте просто спробуємо. Нам потрібно е, вказати тут дефолтний шлюз сто дев'яносто два сто шістдесят вісім два один D N S, сто дев'яносто два сто шістдесят вісім два шістнадцять і діапазон айпішників, ну, скажімо, починаючи з айпішника, скажімо, сто. Тобто, починаючи з айпішника сто та вище, у нас буде у нас буде D H C P нам буде видавати I P-адреси. Отже, як бачите, в нас D H C P зараз зараз штатно запущений, і тому можна спробувати відкон... спробувати відкон... зробити запит з, з комп'ютера нашого адміна. Тобто давайте зайдемо в комп'ютер адміна і змінимо налаштунки. З Static I P вкажемо D H C P і що при цьому буде відбуватися. Так, як бачите, ми вказали D H C P і подивимося, чи в нас, як бачите, в нас вже D H C P вже нам, вже нам I P-шник видав, і в нас комп'ютер вже працює штатно. Тобто робити нічого не потрібно. Якщо ми зараз подивимося в налаштунки, є в нас тут I P configuration, тут нічого, ні, як бачите, все насправді вже є. Тобто налаштунки для нашого ноутбука вже автоматично були видані D H C P сервером, тому нічого вже робити не треба. То насправді це доволі, доволі зручно, але не завжди, не завжди так, як потрібно. Ну, я в своїй практиці що роблю, мені зазвичай потрібно зарезервувати місце під конкретним маком. Це насправді, наприклад, у прошивках T P-Link така функція є. Давайте трішки відійдемо від теми нашого відео і просто подивимося в інтернеті, в емуляторі, як це відбувається. Так, давайте візьмемо, наприклад, роутер, який в мене є, дуже популярна модель. T P-Link, T P-Link V R сімсот сорок емулятор. Така штука дійсно теж є. Якщо кому цікаво, то дійсно можна потикати цей, наприклад, отакий, отакий дуже відомий роутер, потикати його в емуляторі. Бачите, я зараз сижу типа у роутері. Якщо ми подивимося зараз, наприклад, у нас таке D H C P, Тут є дуже така цікава опція, яка називається Address Reservation. І тут можна задати MAC-адрес, і, і, якому відповідає, і який йому буде відповідати у мережі I P, I P-адреса, що насправді доволі зручно. Тобто це означає, що ваш D H C P сервер буде не просто генерувати I P-шники для вашої мережі, а буде для конкретної машини видавати щоразу один той самий I P-шник. Тобто це дуже зручна штука насправді. Хто не знає, я вам ка-, я вам ще раз покажу, що, що дійсно таке є. Тобто можна зарезервувати I P-шник на D H C, на D H C P сервері. Це дво-, насправді доволі круто. Е, на цьому все. Дуже дякую за увагу. На все добре, до побачення.